Привіт, друзі! Сьогодні ми розпочинаємо цікаву дискусію про життя в Норвегії. З вами Олег, який дивиться на життя Норвегії більш позитивно, а також Олег, який має свої певні застереження. Привіт! Я насправді також вважаю, що проживання в Норвегії має свої плюси, але є і мінуси, які варто обговорити. Отже, пропоную почати з позитивних аспектів. Для мене одним із найважливіших моментів є якість життя в Норвегії, а також рівень соціального захисту. Медична допомога, рівень безпеки, освіта – все це робить життя в країні максимально привабливим. Згоден, Норвегія забезпечує високий рівень безпеки, однак одним із суттєвих мінусів можна вважати високий рівень витрат на життя, особливо в столиці Осло. Оренда житла, продукти харчування – все це може бути занадто дорогим для багатьох мешканців. Так, витрати на життя можуть бути дійсно значними, особливо для мігрантів або тих, хто працює на низькооплачуваних роботах. Однак варто зазначити, що середній рівень доходу в заробітних платах він достатньо високий, щоб покрити всі витрати. Так, це правда. Однак ще один мінус – це погодні умови. Норвегія славиться своїми довгими та холодними зимами, і для тих людей, які звикли до тепла, це може бути складнувато, чесно кажучи. Так, але разом з тим це створює прекрасні умови для зимнього активного відпочинку або якихось видів спорту. А ще краса норвезької природи – це взагалі щось неймовірне. Це відкриває можливості для активних розваг, подорожей або просто милування природою. Важко не погодитись, природа тут дійсно красива. Врешті-решт, важливо зважити плюси і мінуси перед тим, як переїжджати сюди. Кожна людина має свої власні потреби та пріоритети. Точно, вирішення переїзду до Норвегії – це достатньо важке рішення, яке потребує ретельного обмірковування. Дякую, що приєдналися до нашої дискусії. Не забудьте поділитися вашими думками нижче в коментарях. Також обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео. Дзвіночок натисніть. А, так, ну і не забудьте тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відоси. Всім пока!